Банда, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді тачка. Знаєте яка? Та щас скажу яка. JCONLY, о. Отже, в першу чергу ми її розпакуємо, та я покажу, що там є в наявності. Отак, щоб було краще видно. Відкриваємо. Для цього нам треба вмаститись і відкрити цю скриньку. JCONLY – це китайський бренд, який ви, може, бачили, може, працювали, може цей, може той. Що я кручу цю камеру, ніфіга не можу впіймати за тим столом, а? Отак воно все приходить, все виглядає, тут такі цяточки. Брать, щось написано. О, машинки нема. Де ж я її дів? А, я ж її працював. Зараз. Та-тань! Виглядає тачка ось так. Лежить вона ось тут. І з держаком. Все чітко працює, то я вам покажу далі, як воно все клацається. Держак, якщо вам завеликий, що може бути, то що у всіх пальці руки різні і голова теж. Можна достати оцей. Цей трошки менше, бачите, там кому як чим зручно. Також йде в наборі оцей приколяс. Вмісто батарейки клацаємо. Отак вона витягується. Отак цей вставляється. І тачка взагалі мала. Там провод є. Друга батарейка запасна. Заряджається, якщо працює, я вам покажу. Тут все на шариках, воно клоц-клоц. Тобто беремо, держак відкручуємо. Зараз покажу вам прикол, яка вона мала. Я подозріваю, що тут безколекторний моторчик. Я навіть пробував другі акумулятори із другої тачки, які я раніше робив огляд. І воно мені показало, що це, що вони підходять, прикиньте. Це згодом. Тепер ми відкриємо скриню Пандори далі. Все так по розмірам прям зробили, старались. О. Книжка, яку я прочитав. Ну, я там знав три-чотири слова, звісно, як пользуватися, але я і так допетрав. Візитки. Візитки кинули та кинули наклейки JCONLY. Тепер достаємо таку штуку. Тут у нас провод на оцей прикол. Без батарейки, щоб працювати. Та резиночки ремкомплект на машинку, походу вони ось сюди вдягаються і ось сюди. Та на батарейки, мабуть, там є, зараз ще раз гляну. Да, і от сюди вона падає. Ну і наразі все, тут уже пусто. Цією тачкою я працював тиждень, мабуть, якщо не буду брехати, то десь так. Да. Я встиг п'ять-шість робіт бахнути, закрашував я тіні, контурив, робив закраси. Там десь отут можете бачити, можете бачити ось тут. Отакі роботи. Що я можу сказати? Вона гарна, контурить і красить. Тут строк чотири міліметри в мене. Брешу, там було на чотири і п'ять, а в мене на три з половиною. Але вона фарбувала і робила контур так, як на чотири міліметри. Тому і заплутався. Отака справа. В інструкції написано, що є тут кілька режимів.
І можна тут слідкувати за часом праці, за вольтажом, за зарядом батарейки, колір міняється там, і три режими тут які. Я вам скажу, бачите, М один, є М два і є М три. Що таке М один? М один саме жорсткий режим, сто відсотків от показує мощності. Мотор, а ну, настройся, собака. Мотор тут, по всій видимості, безколекторний, як мені показалось, і там воно вроді так і написано, я вже не помню, ніфіга, старе вже. Включаю я, бачите, і натискаю. Тако, ву, оця фігня, вона йде на безколекторних. Тут ще, по-моєму, режим jumping є. Ну і він нафіг не надо того, що щоб типа голку штовхала вона чітко і со старту. Того, що всі модулі за- зараз більш-менш м'які і не треба його прям пхати з розгону, щоб воно фігарило. Також є перемикач режимів і плюс-мінус це само собою вольтаж. По однієї докидується, що дуже зручно, не по нуль п'ять, як є в тачках. Работа чітко і стабільно. А тут же мікрофон, Діма, розчехлись. Бачите, от зараз виключу і включаю. Почуєте? Бззз. Це на безколекторних. Безколекторний мотор Б К називають. Він майже на будь-якому вольтажі не теряє своєї мощності, тобто вкрашує, пхає. Ну, я на неї фарбував на шість і п'ять, тінив на сім вольт. Е, шість і п'ять, чого менше, того що паузу нажму. Того, що щоб голка встигала прокрашувати і лишній раз не травмувала шкіру. Якщо ми будемо вкрасити на сім і п'ять, вісім вольт, вона дуже швидко б'є і робить кашу. Нельзя повертатись, прокрашувати, десь підтімнить може надо, або ще що. Коротше, ро- м, працювати так безпечніше. Тепер показую вам букву М. Нажав я, і от у нас прикол є. Переключаю плюсом-мінусом, можна міняти для фанатів кольору колір. Ба. Прикол. Зараз уберу так, щоб світилося вам. Короче, отака цяцька, можеш блатувати, щоб воно горіло, а можна просто виключити. Далі включаємо режим М, і тут у нас авто. Ну, режим jumping, походу, це який я не включаю. Потім ми ставимо світло так, щоб мене видно було. І е, мікрофончик намальований, тобто я його виключив і включив. Люблю, щоб пікало, раз воно може пікати. Як в машині фафа, ну надо ж поздороватися. Короче, отака шняга. А режим як перемикати, теж зараз покажу. Так от, функція режимів у нас. Бачите, М один, М два, М три, що я вам розказував. Жорсткий режим, менш жорсткий для вкраса тіні там. І той режим М три, який ви можете налаштувати самі. Беремо оцю штуку, що включать, виключать, е, двойне натискання. Бачите, М два, отут. Бачите, М два, М три, отут. І опять М один. На всіх режимах можна ставити свій вольтаж. Тобто я поставив М один, він саме жорсткий, сім вольт. Тобто я можу контурити товстою голкою на ньому, або ж робити все, що хочеш. І вилітом е, цього держака міняти жорсткість удара. Я так і працюю. Я компенсую не режимами роботу, а натиском руки та вилітом голки. От. Але для лінивих, або хто страхується, тільки починає, або хоче експериментувати, придумали отакий М два. Я поставив на шість і п'ять вольт. Як я вам казав, я на ньому вкрашую. І вже у нас тут не сто відсотків, а вісімдесят процентів, якщо вам не блистить. Тобто вона більш м'якіша буде. І М три шість і чотири поставив, там можна вверх-вниз, яка різниця, коротше, кожен під, під себе. І в мене стоїть шістдесят три відсотки. Тобто я можу Зробити вольтаж навіть сім або більше і поставити малу мощність, голка буде бити часто, але не так потужно. І робити на портретах магнумом великим або не дуже, допустим, щоки, лоби, розтягувати фон і все таке. Але я ж кажу, я по суті б'ю давно, і цей режим мені нафіг не потрібен, того що я натиском руки і вилітом голки. Все просто, як, як регулювати е, цей мощністю, я зараз вам покажу. До речі, покриття і всі з'єднання, аж стол зашатався, хто тут? Дуже якісно зроблені. Ну, навчилися вони, як завжди, все робити красиво і тихо. Змазано все, ну, щось вони в тому шарять. Скільки ці акумулятори пропрацюють? Я думаю, рік пропрацюють. А там фіг його знає. Бачите? Мастило все. Пахне новим, хоч працював. Держак бросав хімію, у нас зараз друга хімія, а не цілі. Але якщо у вас жорстка хімія, максимум, що може з ними статися, вони всі ж желізні, бачите, там всякі штуки. Пластику, пластик може і є, але я його там не знайшов. Е, жорстка хімія, максимум, що може з держаком зробити, так то трошки колір фарби поміняти. Він буде більш матовий, але нічого не пооблазе. Ну, у мене було так. Коротше, переключили ми на режим М три, поставили нам потрібний вольтаж. шість чотири у мене було, так, поставимо сім, пофіг. І затискаємо плюсик і вкил-викил цей, бачите? Тільки два разом. Клоц. І починає блимати режим проценти мощність. Я от ставлю, було шістдесят три, у мене п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят. Поставив на половинку і зараз ставлю голку та покажу вам, як воно працює на ділі. Дивимося. Я быстро. Все, Дімка прийшов. Взяв якусь галіму голку, мабуть, знайшов ящику, щоб не жалко було. І оцю штуку, будемо в неї дубасити зараз. Е, заодно покажу вам. А, у нас нема світа. Зараз Дімка підлаштується. Три фонарика взяв, щоб вам світило, і мені теж. Ху-ху. Беремо ці штуки, і я вам якраз покажу, як вони чітко зробили вхід. Чітко входить і туго, оп, прям, не прям туго, а так прям держить. Прям. А ну, оп. Ну, і інші модулі я вставляв, теж було класно. Нічого не болталось, нічого не дребіжало. Якщо у вас модуль дребіжить, це впливає на голку, вона теж дребіжить, буде фарба пшикать, бризгать і буде нерівний контур. Це раз, магнум ще там крашують, воно трошки прощається, але на дотворках всяких, то що там є машинки, машинки є на... А, я збрехав, чотири і два є. Є машинки на три і п'ять, чотири і два і на п'ять і нуль. О, у мене для моїх потреб три і п'ять за глаза. І якщо ви там до, до отворки лінії всякі такі голочками малими працюєте, то оце, оця вібрація буде дуже впливати на вашу працю, буде вас бісити, буде нерівність трошки тут, воно все стабільно і чітко. Тепер у нас сім вольт, режим перший М один, сто відсотків мощності. Дубаса серйозно. Перемикаємо раз, два на М два. вісімдесят відсотків. Біля мікрофончика держу. Ну, чувствується, що трошки слабіше, чуть-чуть. І М три я поставив шістдесят. Бачите, ви вообще ніжно. Слухайте.
Тобто, якщо ти новичок або шукаєш свою м'якість, ти її можеш просто настроїти раз і не паритися. Ну, як я вже казав, сотий раз, а на мені ця режимка нафіг не надо. Все в руках і в голові. Ну, це чисто страховочний матеріал. Форсаж. Як підсвітка в машинах була, помните? Пік, каже. Пік я оставив, мені нравится, як воно пікає. Але батарейку буде трошки підхавати на міліграмочку, звісно же. Ех, що тут у нас? Сім кольорів, звук виключить, включить. Про режими я розказав. Можу... А, держаки, до речі, тридцять вісім і тридцять чотири міліметри. Тут теж це вказано. Хочу знайти, скільки воно заряджається, ця падлюка. Всі слова не розумію, скажу сразу. Що тут скривати? На партах в школі рисував. Я не знаю, скільки вона заряджається, щось я не можу знайти. Не найду я ніфіга. Ну і ще, як і всі машинки отакого плану, я думаю. Але я сам її виключаю. Е, через десять хвилин вона, по-моєму, виключалася у мене, може п'ятнадцять, вроді десять. А ставив просто, пікнув, вона лежить, лежить, їй стало скучно, Діма, де ти, вона пішла спати. Ти потім включив, ну, коротше, спящий режим. Вроді так було. Ну, а зараз я покажу квіти і як тачка заряджається. Беремо цю штуку. І вона сходу каже: гля, я жива. Клоц. Ну, така файна тема, бачите, якась фігнюшка по колу бігає. І батарейка скаче. Ну, в общем, так от. Наразі все. Кого тачка зацікавила, посилання будуть всі прикольчики, сторінки на Instagram, там ще щось десь, де купити, що подивитися та глянуть та замовити, будуть під цим відео, як завжди. Якщо понравилось, ставте лайк, а я поки вам покажу ще отакий приколдесик. Вімкнемо, ну як же без цього. Такий приколдесик матовий. Що там всередині, ви всі бачили, смазка і штовхач. Так що всі посилання будуть внизу, під відео. Це відео буде на YouTube і в Instagram. В Instagram я підписаний Tattoo Duda, там теж воно буде. І все, можете оставляти свої коментарі, можете і не оставляти. Всім дякую за увагу, з вами був Дімон. Гарного дня та мирних ночей. Пока! До речі, тут же ще є на зарядку провод, ба? До нових зустрічей. Радий вам був все показати і розказати. Та й все.